Сторінка сто сімдесят шість, табличка. Ми з вами говоримо сьогодні про способи творення прислівників. Пригадайте, пригадайте, ми з вами вже говорили про способи словотворення в шостому класі, так? І основне правило було таке, що ми до слова додаємо, такий спосіб словотворення і буде.
Да.
Якщо ми додаємо до першого, до початкового слова додаємо префікс, то нове слово утворене яким способом?
Префіксальне.
Префіксальним.
Суфіксальне.
Якщо ми до початкового слова додаємо суфікс, значить воно утворено
Суфіксальне.
Суфіксальне.
суфіксальним. Якщо додаємо і префікс, і суфікс,
Префіксальне, суфіксальне.
Префіксальне.
так, тобто принцип такий. Угу.
Так.
Дивимося, в прислівниках зберігаються всі ті самі способи словотворення. Перший спосіб словотворення – префіксальний. Було слово «смачно», додався префікс «не», утворилося
Не смачно.
Не
несмачно. Було слово «багато», утвор... додали префікс «за», утворилося яким способом?
Забагато. Префіксальне.
Префіксальним. Додаємо префікс, отже спосіб префіксальний.
Сальне.
Далі, другий спосіб словотворення суфіксальний. Це коли ми будемо додавати слово, до слова що? Суфікс. Було слово «чесний», ми утворюємо від нього «чесно».
Час.
Що змінилося в слові?
Обралась.
Суфікс змінився. Значить, спосіб словотворення суфіксальний.
Суфіксальний.
Було слово «гарно», утворили «гарнісінько». Що змінилося?
Суфікс.
Суфікс, отже, спосіб словотворення.
Суфіксальне.
Суфіксальний.
Тут зрозуміло?
Суфіксальне. Так.
Зрозуміло. Вова, зрозуміло? Добре, наступний, наступний спосіб словотворення префіксально-суфіксальний. Логічно, що в ньому будемо додавати і префікс, і
Префікс і суфікс.
Да.
суфікс. Так, дивимось приклад. Було слово «український», додали префікс «по» і суфікс «и», вийшло «по-українськи». Так? Було слово «один», утворилося «поодинці», додали префікс «по» і суфікс, відповідно вийшло «поодинці». Значить, спосіб словотворення який?
Префіксально, суфіксально.
Префікс і суфікс.
Префіксально-суфіксальний. Прекрасно. Наступний спосіб словотворення – це злиття основ. Це коли ви від двох слів берете частинку з першого, частинку з другого, поєднуєте, і у вас утворюється одне слово. Наприклад, було ліва рука, а утворилося слово ліворуч.
Угу.
Ага, ми взяли частинку лів і частинку рук від цих попередніх двох слів. Поєднали разом, вийшло ліворуч. Отже, це злиття основ. Так само була боса нога. Ми поєднали, утворили босоніж. Значить, це злиття основ. Є ще такий спосіб словотворення, він наступний у вас, який називається злиття слів. Чим він відрізняється від попереднього? Коли у вас йдеться про злиття слів, ви повністю берете слова ці, е, ну, цілком, нічого від них не відкидаєте. Було три слова по, вся, час. Їх поєднали, утворився один прислівник повсякчас. Зрозуміли? Тобто ви нічого в тих словах не змінювали. Відмінність зрозуміли? В злитті основ не все слово лягає в основу, а в злитті слів повністю слово лягає в основу. Наступний спосіб словотворення – це складання близьких за значенням або однакових слів. Це коли у вас буде типу тишком, нишком, ледве-ледве, коли-не-коли, так?
Зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. І останній спосіб словотворення – це перехід однієї частини мови в іншу. Ну, зокрема, у нас перехід інших частин мови в прислівник. Наприклад, пахне зимою. Зимою тут буде якою частиною мови?
Ким чим?
Ким чим? Значить, це яка частина мови?
Так.
Це член речення, частина мови? Іменник, тобто зимою тут іменник. А якщо зимою трапилось, трапилось коли?
Коли? Коли? Коли?
Коли
Зимою, отже, прислівник, так? Так само, пекучий жаль. Пекучий
Іменник.
Що за
що жаль? Отже, це що буде?
Іменник.
іменник?
Іменник, а мені жаль, мені як жаль.
Мені я.
Отже, це прислівник. Уловили?
Да.
Складне щось є?
Ні.